двадцять років вірності, двадцять років боротьби. Під таким гаслом пройшли урочистості з нагоди відзначення двадцятиріччя Всеукраїнського об'єднання «Свобода». двадцять років вірності, тому що за весь цей час свободівці не зрадили своїм ідеям. двадцять років боротьби, бо відстоювати українські ідеали доводилось у змаганні з тими, хто бажав Україні стабільності, обіцяв працювати не словом, а ділом, хотів покращити життя вже сьогодні.
Свобода не має тушок, в нас немає зрадників. І відповідно через те в нас є перспектива, перспектива сприйняття українців.
Якщо для країни двадцять років – це доволі незначний вік, то для політичної сили та ще із середовища українського політикуму це серйозна дата. Особливо, якщо врахувати тенденції діяльності українських партій, які завжди як гриби з'являються напередодні виборів, а потім зникають у небуття. Або ті, хто під одними політичними гаслами спершу проходять у парламент, а там уже починають працювати під іншими. Свобода оминув розкол. Вони не змінили за ці двадцять років свої погляди. Мабуть тому, що членами партії виключно українці. Тут немає колишніх чиновників з комуністичними значками. Тут люди, які за ці двадцять років, а хто і за менший час, пропагував національну ідею і, що найголовніше, сам вірив у неї.
Особливість нашої політичної партії, до речі, на відміну від багатьох-багатьох інших політичних сил, які існують в Україні, не тільки довголіття, а те, що ми є партією ідеологічною, ми є партією світоглядовою. З самого початку ми задекларували, що сповідуємо ідею українського соціального націоналізму, ідею справедливості, соціальної справедливості, національної справедливості і, власне, побудови саме такої держави і саме такого суспільства.
На Хмельниччині «Свобода» розпочала свою діяльність з Кам'янця-Подільського. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Кам'янецький осередок налічував трьох осіб. Нині лідер обласної організації Ігор Сабій свободівцем став у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а через три роки, власне, і була створена обласна організація.
Власне, той проміжок трьох років був нам необхідний для того, щоб розвернути мережу по Хмельницькій області, тому що ми не створювали бутафорні організації, ми реєстрували обласну організацію тільки тоді, коли вона дійсно стала обласною, тобто мала представництво по районах і містах області.
Зараз хмельницьких свободівців понад три тисячі, сто тридцять делегатів були запрошені на з'їзд. Серед них і лідер Хмельницької міської організації Віталій Діденко, який впевнений, що за свободою майбутнє сильної України.
Українці мають ту силу, на яку вони можуть спиратися, це свобода. І так і в місті Хмельницькому, маючи зараз підтримку на цих місцевих виборах, уже значну підтримку маємо Е, фракцію в обласній раді, відповідно, маємо депутатську групу в міській раді.
Серед найближчих планів «Свободи» – тотальна влада на усіх рівнях. Останні вибори до органів місцевого самоврядування показали, що це не мрії, а доволі близька реальність. Зараз «Свобода» має своїх голів у Тернопільській, Львівській та Івано-Франківській обласних радах, мера у Тернополі, більшість у радах західноукраїнських областей. Наразі це єдина політична сила, яка впродовж двадцяти років української незалежності має позитивну динаміку у зростанні популярності серед населення.
На сьогоднішній день вдалося налагодити господарське життя міста. Ведуться активні реформи в галузі житлово-комунального господарства, освіта, медицина, культура і наука – це є пріоритети нашої діяльності. Сьогодні, маючи більшість в Тернопільській міській раді, «Свобода» поетапно реалізовує всі пункти своєї виборчої програми і може бути добрим прикладом для всієї України те, як можуть господарювати націоналісти.
Завдання, яке ми будемо ставити, перемога, е, проходження фракції, першої націоналістичної фракції в історії української держави у Верховній Раді України. Ми будемо декларувати нашу амбіцію на посаду голови Верховної Ради і будемо боротися за цю посаду. Ну і, звісно, будемо ем, декларувати свій план, як ми далі будемо працювати в місцевих органах влади.
Єдине, чого побоюються свободівці, це закону про вибори, який влада ніяк не може затвердити, шукаючи вигідний для себе варіант. Олег Тягнибок каже, варіантів, власне, може бути чотири, і не усі вони дадуть змогу зробити волевиявлення демократичним.
Одні, певно, хочуть, вибачте, касу знімати за мажоритарні округи, інші, може, хочуть касу знімати за місця в списку пропорційному. Через це чутки доходять, що сьогодні всередині владної команди є щонайменше як чотири варіанти того, який буде закон про вибори.
Не виключаю, що в дві тисячі дванадцятому році будуть робитися аналогічні кроки, коли будуть зупиняти націоналістичну організацію. Зупиняти, щоб ми не могли зайти в Верховну Раду. Але я вам відверто скажу, ми вже фактично є в Верховній Раді.
Наразі «Свобода» активно виступає проти продажу землі. Вдруге у цьому році збираються підписи на проведення всеукраїнського референдуму з цього питання.
Можу вас запевнити, що бездоганно були підготовані документи, юридично були підготовані документи, але на рівні Центральної виборчої комісії нам зарубали нашу ініціативу створити ініціативні групи по проведенню референдуму щодо заборони продажу землі. Бо ми розуміємо, якщо дозволять продавати землю, то український селянин її не купить. Куплять її олігархи, латифундисти та ще й не українського походження. І тому ми зробили наступний крок. З вересня місяця ми розпочали черговий етап, власне, земельного референдуму.
Своїм представникам у органах місцевого самоврядування Олег Тягнибок нагадує, що мандат – це не самоціль. Попереду ще величезний обсяг роботи. Головне і на посадах зберегти ті якості, які кардинально відрізняють свободівців від інших чиновників. Детальніше про те, як «Свобода» відзначала своє двадцятиріччя, дивіться на телеканалі «Ексклюзив» у програмі «Варіації на тему». Богдан Любиченко, Михайло Габрух, ВІП Новини.